Ісусу Христу. Я обіцяла отцю Олегові, що якщо я зцілюся, я приходила сюди молитися, в мене були проблеми, в мене були проблеми з гормонами, в мене були якісь такі проблеми, мабуть, що лікарі не могли мені сказати, що зі мною, я сама не розуміла. Я лікувалася довгий час, потратила багато грошей, лікування не давало ніяких результатів, але я все одно прибігала і до нетрадиційної медицини, і, і робила все, тільки не приходила до церкви, хоч батьки мої дуже мені давно радили прийти до отця Олега, тому що було зцілення нашої сім'ї вже не перше. Це було ще багато років тому, мого братика Юрчика, в нього була грижа, грижа вилізла, і так само лікарі йому дуже казали, що це тільки операція може допомогти. Ми всією сім'єю молилися, ходили до отця, і просто грижа затягнулася, і слава Богу, йому вже зараз дванадцять років, і все дуже добре. А з мене були проблеми зі здоров'ям, у мене просто цілий рік в мене була відсутність менструацій, ну, не знаю, це грозило безпліддям і взагалі, ну, всіма цими витікаючими наслідками з цього всього. Кажу, зверталася до всіх, до лікарів зверталася, до всяких там добавки пила, але не, не, ніяк не могла прийти до Бога. І все ж таки, врешті-решт, я прийшла до отця Олега, і він, він наді мною помолився, і слава Богу, зараз все добре. У мене зараз є критичні дні, я надіюся, що це, це просто ласка Божа. Я була дуже втратила вагу, я важила, я втратила десь п'ятнадцять кілограмів ваги, і я всі дуже переживала за те, що я взагалі не зможу, не знаю. Зараз і вага встановилася, і цикл відновився, і, і взагалі зараз відчуваю таку Божу ласку, якої в житті ніколи не відчувала. Слава Ісусу Христу!